Якщо холодно, то можна зігрітись. І зернятко друге. Як і обіцяла, нічого складного. І нехай на вашій кухні буде лише світла магія. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо не просто смачненьке, а страшенно смачненьке. Як ви вже зрозуміли по моєму зовнішньому вигляду, на носу Геловін, і це привід влаштувати невеличку вечірку хоча б в родинному колі. І якщо останні роки проблем з тим, що купити на цей стіл солодкого, немає, бо в супермаркетах зараз напередодні Геловіну купа всіляких тематичних солодощів, а якщо хочеться перекусити чимось несолодким, то в сьогоднішньому відео я поділюсь з вами трьома простими рецептами закусок тематичних для геловінського столу. Тож, традиційно поставте вподобайку і підпишіться, якщо ще не підписані. І поїхали! І для першої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Сосиски. У мене це звичайні молочні сосиски, і на десять штук невеликих сосисок знадобиться двісті п'ятдесят грамів листкового тіста. Я купила вже е, готове в супермаркеті. Ви можете зробити так само, можете самостійно приготувати, як вам зручно. Ще знадобиться один жовточок для того, щоб змащувати перед запіканням, зовсім трохи кетчупа для декору і насіння кунжуту. Як і обіцяла, нічого складного. Тісто у мене було вже розкатане, я нарізаю його на невеличкі смужки. Це будуть наші як бінти, в які ми будемо замотувати сосиски. І у нас вийдуть такі, як геловінські мумії. Смачні. Та сама сосиска в тісті, яку, по-моєму, люблять і дорослі, і люди. Чудова закуска до фуршету, але ще й тематична. Ідеально. Так. І тепер як це робиться? Берете просто сосиску, берете е, тісто і отак от обережно намотуєте, наче це бинт. Ви ж бачили в фільмах жахів мумій різних. І отак от в довільному порядку можна туди-сюди, в декілька слоїв, не сильно багато, але отак замотуйте. А, залиште приблизно отаку невеличку а, сосиску чистою, без тіста. У нас тут буде обличчя. І отак Декількома смужками. Ну, от у мене тут буде обличчя, зараз зверху ще намотаю. Отак. Приблизно отак це має виглядати. І з усіма іншими сосисками я зараз зроблю те саме. Трохи часу і творчості, і отакі симпатичні мумії у мене вийшли. Тепер я змащую тісто жовтком, щоб воно трохи було таке золотисте. І відправлю їх запікатись у попередньо розігріту духовку сто вісімдесят градусів, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Буду дивитись по готовності, тому що, чесно кажучи, перший раз купила це тісто і ще не зовсім знаю, скільки йому треба для приготування. Ось такі симпатичні апетитні мумії у мене вийшли. Ось так приблизно вони виглядають. Залишається зробити їм оченята. І тут все теж дуже просто. Я беру зубочистку, змащую її кончик і роблю якби оченята. І на місце, куди я посадила кетчуп, я сюди кладу зернятко одне і зернятко друге. І ось уже у нашого мумії є обличчя. Можна зробити це взагалі майонезом, можна далі, як я, ще зробити ротик, можна усміхнений, можна жахливий, на що вистачає фантазії. Для наступної геловінської закуски нам знадобляться хліб для бутербродів, намазка будь-яка, у мене це просто вершковий сир, можна перемішати його з часником, можна вже готову намазку використовувати, навіть можна просто сир чи ковбасу. Тут основне це прикраси. І знадобляться чорні маслини без кісточки, яйця і трохи кетчупу. З хліба і намазки я зробила отакі бутерброди. І тепер треба додати їм геловінського колориту. І для цього я беру маслину без кісточки, розрізаю її навпіл. І тепер одну частину я ріжу отак, поперек.
Угу. І тепер прикрашаю бутерброди. Оці маленькі частини — це будуть лапки. Я їх отак от ставлю. Це буде тулуб посерединці. І, як ви бачите, в результаті виходить такий симпатичний павучок. Можна ще отак от зробити голову. Ой. І таким чином я зараз задекорую інші бутерброди. Ось такі дуже милі павучки у мене вийшли. Можна додати трохи е, кривавого сліду. Просто взяти кетчуп і, наприклад, або біля мордочки додати е, крові штучної. У нас кетчуп – це кров виступає. Або, наприклад, сліди від лапок ще додати теж, кетчупом прикрасити, наче павучки лазили десь по крові. На що вистачає фантазії? Можна навіть е, заморочитись і намалювати павутинку. Теж буде дуже красиво, як на мене. Але можна взагалі не заморочуватись, просто зробити таких павучків на бутерброди чи навіть прикрасити, якщо е, готуєте салат, просто так прикрасити. Тематично, симпатично, бюджетно і смачно. І тепер ще сюди ж додам, це ж Геловін, тарілка має на нас дивитись. І для цього я просто розрізаю яйце. Це, до речі, може бути як і окрема а, закуска, так і, знову ж таки, просто декор. Ось у нас дві половинки. Можна дістати жовток і наповнити чимось, зробити якусь начинку. Я просто покажу ідею, як можна ще прикрасити і зробити так, щоб тарілка на вас дивилась. От, у нас є два яйця. І знову ж таки беремо маслину, нарізаємо так от кілечками. Угу. І тепер змащуємо кетчупом, щоб трималось. І поміщаємо маслинку раз і маслинку два. І ось у нас вже є отакі очі, які на нас дивляться. І можна їх прямо на цю тарілку покласти, і вони будуть слідкувати за нашими павучками. <laughs> Смачного!
І для останньої ідеї нам знадобиться знову тостовий хліб, бо це теж будуть бутерброди. Як на мене, це ідеально для невеличкої вечірки. Також знадобиться авокадо, я вже просто розтерла виделкою, трохи твердого сиру, кетчуп, оливки і шматочок червоного солодкого перцю. І одразу покажу два простих варіанти. Перший варіант. Я беру хліб, змащую його кетчупом. Це знову ж таки кетчуп, це наша геловінська кров. <laughs> Так, тепер отак от, от з цих смужок в довільному порядку роблю, наче це знову ж таки якісь бінти. То в нас були мумії, а це в нас пацієнт лікарні. Робимо йому з оливок оченята і замотуємо голову. А рот робимо просто зі шматочку солодкого перцю. Можна зробити, наче він дуже сумний, або з цілого шматочку можна зробити, наче він кричить. Приблизно так. І другий варіант теж дуже простий. Те ж саме я беру хліб і намащую авокадо. Це в нас буде варіант Франкенштейн. Так само роблю оченята. Рот можна усміхнений, можна страшний. І можна також додати йому, наприклад, як оці в нього вушка. І отак симпатично, на що вистачає фантазії, оформити. Ну і, звісно, я не залишу вас без напою. Дуже проста ідея. По-перше, якщо холодно, то можна зігрітись. По-друге, це виглядає дуже красиво. Це просто какао на молоці, звичайне, можна розчинне, можна зварити. І сік буряка додаємо. І ось таке геловінське видовищне зілля готове. І це не тільки смачно, а ще й корисно.
Ось і все. Тепер ви знаєте цілих три рецепти, які допоможуть створити і підкреслити атмосферу Геловіну на вашій вечірці. І не залишать вас голодними. Пишіть в коментарях, який з рецептів вам сподобався найбільше. І обов'язково діліться своїми рецептами до геловінського столу. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Сподіваюсь, на вашій кухні завжди тільки добра магія. <laughs> Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю! До зустрічі в наступних відео!